Із державних програм енергоефективності. Їх є дві. Це Energy Дім і Green Дім.
Мгм.
Відповідно до програми Energy Дім можливо здійснити енергоефективні заходи по пакету А спрощений зараз і Б спрощений. Держава компенсує е, об'єднанню по пакету А спрощеному шістдесят відсотків від робіт і матеріалів, по пакету Б спрощений сімдесят відсотків робіт і матеріалів. Що таке пакет А спрощений? Енергомодернізують внутрішньобудинкові мережі, утеплюють ці мережі, ставлять теплові лічильники, ставлять І Т П. Пакет Б спрощений – це, ну, грубо кажучи, це зовнішній, да, вигляд будинку і енергомодернізація. Друга програма Green Дім. І щоб зробити більш енергонезалежними будинки, держава створила таку програму відшкодування на встановлення сонячних електростанцій, теплових насосів, гібридних інверторів, акумуляторної апаратури, щоб працювали ліфти, щоб працювали І Т П, щоб працювала, якщо є газова котельня. По Energy Дім, по Green Дім ми даємо можливість дешевих кредитів. Місто відшкодовує тим О С Б Б, які беруть участь в програмі Green Дім по встановленню сонячних електростанцій, сорок відсотків від матеріалів і робіт. Це крім сімдесят відсотків держава компенсує на матеріали і обладнання, плюс місто сорок відсотків компенсує на матеріали і роботи.
Мгм.